В Україні 22 тисячі 300 шкіл. Держава організовує багато проєктів на підтримку кращих шкіл. Але як визначити, яка школа найкраща? Можливо, та, яка дає міцні знання?
Так наша школа вже 10 років поспіль є переможцем серед шкіл міста за результатами міських, обласних, всеукраїнських олімпіад. 98% учнів нашої школи вступають до вищих навчальних закладів.
А може та, в якій діти комфортно почуваються?
Тож пройдемося світлими та затишними коридорами нашої школи. Зайдіть до естетично оформлених сучасних кабінетів, і вам захочеться залишитися в ній надовго.
Та, в якій дітям цікаво навчатися?
Тож наша школа також є лідером за результатами виховної роботи. А ще погортайте сторінки наших фотоальбомів, погляньте на сяючі очі наших учнів і переконайтеся самі в тому, наскільки життя нашої школи є цікавим.
А можливо, та, яка зберігає шкільні традиції?
Так відвідайте тришкольний музей, відчуйте подих часу і гордість за наше минуле і сучасне.
А можливо, та, яка йде в ногу з часом.
Наша школа завжди є першою в місті, впроваджує нові технології, веде експериментальну роботу. І, до речі, тільки в нашій школі є триадна система навчання, яка полегшує підготовку домашніх завдань учнів, а роботу на уроці робить більш плідною. Так запрошуємо вас до нашої школи. Так, дійсно, школа є для нас стартом до дорослого життя, сповнене надій та вражень.
Ми діти, і ми любимо мріяти. Ми знаходимося біля кабінету географії, але тихенько, йде урок. Давайте зазирнемо, на якому континенті вони зараз. Осипчук Людмила Миколаївна, керівник міського методичного об'єднання вчителів географії. Щороку Людмила Миколаївна готує переможців в міських та обласних олімпіад з географії. Людмила Миколаївна, а яка тема вашого уроку?
Машинобудівний комплекс України.
А які новітні інновації допомогли б вам сьогодні на уроці?
Дуже б нам хотілося скористатися, безумовно, комп'ютерними технологіями різними, тому що вивчення географії надзвичайно важливу роль грають новітні технології. На минулому році ми вивчали металургійний комплекс України. Дуже хотілося дітям показати різні способи виробництва чорних металів, як працює кольорова металургія, як виплавляються метали. Але, на жаль, ми такої можливості не маємо. Матеріал ми освоїли, ми працювали з різними колекціями, ми працювали з картами, проводили власні дослідження, віртуальні подорожі. Але хотілося, щоб діти володіли і цими технологіями.
Дякую.
Сурина Надія Олександрівна, вчитель математики, міський куратор міжнародного конкурсу «Кенгуру». Звичайно, математика – один з найважливіших предметів в школі. Вона є фундаментальною наукою, яка надає змогу вивчати природничі науки. Серед профілів, які старшокласники щорічно обирають для навчання, є математичний, фізико-математичний, біотехнологічний. Але технічний процес диктує нові умови. Надія Олександрівна, можна запитати дітей? Діти, яке навчання було б більш цікавим для вас?
Так, було б добре, якщо у нас були планшети.
Так, і на них були б різноманітні вправи.
Пономарьова Ольга Михайлівна, вчитель фізики, яка протягом 20 років була керівником міського методичного об'єднання вчителів фізики. Фізика – це наука, яка не стоїть на місці, а учбова програма з кожним роком ускладнюється. А як ви вважаєте, як фізика пов'язана з новітніми технологічними пристосуваннями?
Було б цікаво дослідити тінь та напівтінь, маючи перед собою планшет.
Так, чи дослідити за допомогою нього захід сонця, чи переломлення світла при переході з води в повітря, міражі, веселку, інше.
Так, новітніх технологій тут дійсно не вистачає.
Не менш важливий предмет – предмет життя – біологія.
Самовіддано та з любов'ю його викладають два вчителя. Учні Ткачової Віри Сергіївни займають призові місця за областю за предметом екологія.
Кирсанова Юлія Григорівна, переможець обласного туру «Вчитель року 2008». Юлія Григорівна, скажіть, будь ласка, впродовж ваших занять ви маєте можливість розглянути ріст або поділ клітини?
Ну так, я і маю можливість, і це є обов'язковою темою, яку викладається і в 10 класі, і в 9, і в 8, і 7 тема поділу клітини є. І, в принципі, для того, щоб пояснити учням цю тему, я використовую таблицю і крейда та дошка – це мої засоби. Але якщо ми будемо мати можливість більше застосовувати сучасних технологій і мультимедійні засоби, то тим більше і краще будуть знати учні цю тему.
Дякую.
А це наш кабінет інформатики. Шкільний кабінет інформатики нараховує 15 комп'ютерів. В нашому комп'ютерному класі є провідний інтернет, а також Wi-Fi. Ми живемо у вік інформації, і весь сучасний світ переходить на нові технологічні рівні методиці навчання. І тому наша школа не хоче відставати від технічного прогресу.
А ось, до речі, наші відмінниці та майбутні медалісти готуються до олімпіад. Бібліотека має важливе значення в нашій школі. В ній міститься понад 42 630 екземплярів художньої та науково-популярної літератури, майже 30 тисяч з них – підручники.
Але опрацьовувати такий об'єм інформації, перегортаючи сторінки великої купи книжок, дуже складно. Тому у кожній бібліотеці повинні бути комп'ютери та оргтехніка. На жаль, поки що є тільки один комп'ютер з точкою дротового інтернету.
Оновлений кабінет медичної допомоги. Завдяки підтримці спонсорів в кабінеті з'явилися новий холодильник, ліжко, носилки, ширма та інший медичний інвентар. І це все для нас, учнів, в разі чого нам нададуть кваліфіковану допомогу. Якщо ми будемо мати більше можливостей сьогодні,
Ви матимете краще майбутнє завтра.
Відкритий світ для нас!